Чи доводилось замислюватись, чому ми так цінуємо інтуїцію, обожнюємо природу і захоплюємося трагічними історіями кохання? Відповідь криється в одному з найвпливовіших рухів в історії. І це не про війни чи політику, це про романтизм, революцію, яка відбулася просто в серцях і умах людей.
Так що ж це таке, цей романтизм? По суті, це була потужна відповідь на ті сили, що почали стрімко змінювати світ у вісімнадцятому столітті. Дим фабрик, розростання міст, відхід від релігії. Це була, знаєте, така собі спроба відстояти людське серце.
Але щоб по-справжньому зрозуміти романтизм, треба спершу поглянути на його, так би мовити, ворога. Отже, яким був цей холодний сучасний світ, що так турбував митців та філософів тієї епохи?
І ось він, цей ключовий конфлікт у всій красі. З одного боку, світ, де панують розум, промисловість, міста і бюрократія. А з іншого – ідеал, побудований на емоціях, природі, унікальності особистості та свободі. І от саме на цьому зіткненні, на цьому розломі і народився романтизм.
Звісно, така революція почуттів не могла виникнути нізвідки. Її очолювали сміливі мислителі, поети та художники. Давайте ж подивимося на тих сміливців, хто першим кинув виклик добі чистого розуму. Ось наш маршрут. Ми прослідкуємо, як усього кілька сміливих ідей, що з'явилися протягом кількох десятків років, склалися в такий потужний культурний рух. І почнемо з філософа, який оспівав дитинство. Почнемо, мабуть, з тисяча сімсот шістдесят другого року. Саме тоді швейцарський філософ Жан-Жак Руссо випустив книгу, яка просто перевернула уявлення про виховання. Він запропонував поглянути на дитину не як на якусь недосконалу версію дорослого, а як на справжнє джерело мудрості. Руссо, по суті, взяв і перевернув усе з ніг на голову. Тобто замість того, щоб оспівувати раціональний, впорядкований світ дорослих, він прославляв дитину – чисту, вільну, не зіпсовану суворою дисципліною. Він бачив у дитинстві не якийсь недолік, а джерело справжньої геніальності.
А тепер перенесемось до Лондона тисяча сімсот сімдесятого року. Тут розгортається справжня трагедія. сімнадцятирічний поет Томас Чаттертон накладає на себе руки, і його смерть, як це не дивно, народжує новий культурний архетип.
І от Чаттертон стає, ну, таким собі першим приреченим генієм. Це образ чутливого митця, якого жорстокий, прагматичний світ просто не зрозумів. І подумайте тільки, цей архетип благородного аутсайдера виявився неймовірно живучим. Від Байрона і Кітса аж до Джима Моррисона та Емі Вайнхаус. Гаразд, тепер рушаємо до Німеччини у тисяча сімсот сімдесят четвертий рік. Тут Йоганн Вольфганг фон Гете публікує роман, який став, без перебільшення, маніфестом романтичного кохання «Страждання молодого Вертера».
Уявіть собі, ця книга справді навчила ціле покоління кохати по-новому. Її головна ідея – слідувати за покликом серця – це найвища шляхетність, навіть якщо це веде до катастрофи. Трагічний фінал тут не заперечував цю ідею, а навпаки, тільки підсилював її, мовляв, дивіться, наскільки бездушним і жорстоким є цей ваш раціональний світ. А ось іспанський художник Франциско Гоя, він в одній фразі, в одній гравюрі зміг втілити ще одну ключову ідею романтизму – сон розуму породжує чудовиськ. І для романтиків це було не просто якесь красиве гасло. Вони з великою симпатією ставилися до божевілля, розуміючи, що десь там, у глибинах нашої душі, ховаються такі сили, такі монстри, яких розум не завжди може приборкати.
Добре, з емоціями розібралися. Тепер перейдемо до іншого кита, на якому стоїть романтизм, до обожнювання природи як протиотрути індустріальному світові.
Наприкінці вісімнадцятого століття англійський поет Вільям Вордсворт робить дещо радикальне. Він переїжджає до озерного краю, щоб просто присвятити своє життя оспівуванню природи.
І треба розуміти, Вордсворт не просто писав гарні вірші про нарциси і хмари. Ні, він активно боровся проти індустріалізації, навіть намагався зупинити будівництво залізниці. Для нього природа була джерелом духовної сили, а промисловість – її ворогом. Так, для романтика це було принципово – стати на бік природи.
А тепер через океан до Америки тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. Тут художник Томас Коул на своїх полотнах показав усю велич і могутність природи, що й отримало назву «Піднесене».
Ось це, власне, і є піднесене. Погляньте на ці пейзажі. Людина на них виглядає крихітною. Але це викликає не страх, а радше благоговіння. Це був, знаєте, такий собі спосіб знайти релігійне почуття, але не в церкві, а в самій природі, тікаючи від тиску і конкуренції сучасного міста.
Але що цікаво, навіть у місті, цьому оплоті сучасності, романтизм знайшов свого героя – фланера. Це не просто ладар. Ні. Це такий собі споглядач, який блукає вулицями і знаходить у цьому свободу і сенс, не підкоряючись шаленому ритму капіталізму. Він, можна сказати, такий собі принц серед рабів зарплати.
Отже, ми простежили, як народжувалися ці ідеї. Але що ж далі? Який їхній вплив сьогодні? Як цей рух, що виник понад двісті років тому, продовжує формувати наші почуття та цінності? Бо ж подивіться, у нашому світі, де правлять технології та раціональність, саме романтизм залишається останнім захисником усього, що не вкладається в таблиці та графіки – ірраціонального, дитячого, наївного. Він відстоює цінність емоцій та інтуїції у вічній боротьбі з логікою та прагматизмом.
І так, звичайно, ідеї романтизму можуть здаватися трохи підлітковими, наївними, але давайте будемо чесними. Сучасний світ у своєму прагненні до ефективності буває безсердечним, холодним і зарозумілим. Тому романтизм залишається надзвичайно важливим нагадуванням про цінність людського серця.
І все це підводить нас до, мабуть, найголовнішого питання. Можливо, наш виклик сьогодні – це не обирати між розумом і серцем, а спробувати поєднати найкраще з обох цих світів. Можливо, саме це і буде справжньою добою зрілості.